Добрий день, мої любі малята! Хочу запропонувати вам сьогодні уважно послухати та спробувати запам'ятати вірш, який має назву «Сонечка умита». Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Малята, а тепер давайте повторюйте разом зі мною. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта. Чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобався віршик. До побачення, до нових зустрічей!